Доброго дня, шановні слухачі! Радий вас вітати на каналі Математика це просто. Сьогодні спробуємо розв'язати кілька систем рівнянь з підготовки до Д П А ен ем те за двадцять третій рік. Отже, починаємо. Перша система. три в степені х відняти y дорівнює вісімдесят один та друге рівняння системи два в степені х додати y на два дорівнює сто двадцять вісім. Тобто ми маємо два рівняння е, показникових. Да? Отже, дивимося на перше рівняння три і вісімдесят один. Давайте зведе, вісімдесят один представимо у вигляді числа зі, з основою три. Тобто у нас виходить три в степені х відняти y буде дорівнювати вісімдесят один, це у нас три в степені чотири. В другому випадку те ж саме будемо представляти сто двадцять вісім. сто двадцять вісім можна подати у вигляді числа з основою два, тільки в степені вісім. Таким чином, дивимося, що і в першому, і в другому рівнянні в нас основи однакові, тобто можемо їх опустити. В першому рівнянні це у нас трієчки, тобто у нас виходить, що х відняти y дорівнює чотири, а в другому х додати y, що ділиться на два, дорівнює вісім. Отже, ми з вами позбулися показникової функції, у нас зараз звичайні рівняння. Так, розв'язуємо методом підстановочки, тому що тут у нас y на два, методом додавання трошки важче буде. Давайте простіше. Тобто в першому виражаємо х, тобто y перекидаємо до чотирьох, це буде чотири, додати y. І підставляємо друге рівняння, тобто чотири додати y, додати y, що ділиться на два, дорівнює вісім. Y додати y на два, це буде три других y дорівнює чотири, переносимо, тобто вісім відняти чотири, це буде чотири. І звідси y буде дорівнювати чотири, що ділиться на три других, або помножити на дві третіх, тобто вісім третіх, або дві цілих дві третіх. І можемо тепер знайти х. Х буде дорівнювати чотири, додати дві третіх, тобто шість цілих дві третіх. Таким чином, наша система має такий розв'язок пару шість цілих дві третіх та дві цілих дві третіх. Таким чином ми з вами розв'язали першу систему.
Друга система у нас вже має наступний вигляд. Перше рівняння — це логарифм з основою два під логарифмічний вираз х додати y дорівнює чотири. І друге рівняння логарифм з основою два під логарифмічний вираз y відняти x відняти y дорівнює три. Скористаємося е, означенням логарифму, тобто у нас виходить означення логарифму має такий вигляд. Логарифм з основою b, з основою а від b дорівнює c, тобто це виходить, що, що а в степені c дорівнює b. Так? Тобто скористаємося і отримаємо. Наша система рівнянь набуде вигляду, тобто х додати y буде дорівнювати два в степені чотири. В другому рівнянні х відняти y буде дорівнювати два в степені три. Таким чином піднесемо до степеня, тобто х додати y дорівнює шістнадцять, х відняти y дорівнює вісім. Бачимо, що в нас протилежні знаки біля y, тобто можемо додати перше рівняння до другого і отримати х додати х буде два ікс, y відняти y скоротиться, і шістнадцять додати вісім дорівнює двадцять чотири. Таким чином, х буде дорівнювати двадцять чотири поділити на два, тобто дванадцять. І можемо знайти тепер y, підставивши або в перше, або в друге рівняння. В перше, тобто дванадцять додати y дорівнює шістнадцять, звідси y дорівнює чотири. Таким чином, у нас розв'язки даної системи є пара чисел дванадцять та чотири. Так? Дякую за увагу!